Їдемо в гори.
Вивозить дітей.
Ні! Вивозити дорослих. Мама.
Викидаємо їх.
Там Андрій, дивися, перший апетит.
Заміна в команді водіїв.
Ну, трошки хочеться там, звісно, проїхатись, але я не знаю, як воно на трасі буде. Проїдься.
Та балабка з нами, це шостий.
Санді, хоч я поїду на цьому.
І пінгвін сьомий.
Е, та ну я не проти, да, просто зараз треба розібратися.
Молодець.
Я ж кажу, вони дуже знизу ловлять.
Е, вчора такого не було. Ну, типа, це вчора.
Тут там... Я не знаю, что там случилось.
Угу.
Ти сідаєш ти, Маркусь, ти ми.
Так, Марко.
На, ти можеш давати свою. Ні, тут вони ногами будуть,
Тримай, тримай мою.
А, на, на.
а тут вони будуть отак.
Марко.
Сидіть.
Варвара, залазь.
Тримай мою. Хочете розбутися, щоб ви ножками взагалі були вільні?
Да. Да.
Розбивайтеся.
О!
Чотири.
Допоможіть!
Добрий вечір.
Добрий вечір. А що ви в багажнику везете, вибачте?
Е, це, це закрита інформація.
Вийдіть, будь ласка, з машини.
Ні.
Скільки у вас тут людей?
Вона так іде.
У нас зараз в машині раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім людей в Аутлендері.
Так іде, іде, іде. І ви там от як заїжджаєте.
Варя, Марко,
І направо. Тут нема
Да.
вам там добре?
тримача ніякого.
Да.
Допоможіть, кажіть, допоможіть.
Допоможіть!
Не кажіть так.
Я сказала, Ірина кричати допоможіть.
А якщо поліція зупинить, не кажіть так. Скажіть, ми по власній волі тут сидимо.
Ага.
Не сильно істерику захопили.
Бувай, Санді!
Бережіть себе.
Добре!
А, Марко. Тут же ж правіше, так? Чи лівіше? Ну, це значить, ну, лівіше, так?
Увага, увага, діти лягають спати.
Добре, ми будемо тихенько себе вести.
А діти ззаду.
Ви нас спалили!
А через скільки хвилин вийде?
Ще трошки.
Буде хор і наша тінь. Ти бачиш, коли будемо співати? Оператора раду. На, малыш. Є! Пока! Дякуємо за екскурсію. Ой, я
Аба.
Ну що, ходімо? Літня тераса зачинена, я можу сісти. Отакої.
Давайте, ні, давайте так. Зрозуміли? Ні. А ти нас рухаєшся, не можеш. Він за тобою.
Я за тобою.
Швидше, не не не. Давайте тормози швидше. Тормози, тормози.
Да.
І раз. Два. А тепер дивіться. Ти другу ногу підставляєш чи першу?
А, я понял, отак дивіться. Ось так? Іра, дивись.
Я боюсь впасти. Та це ж... Раз, два.
Добре.
Оля, ти що так красиво танцюєш?
Оленяток привезли додому.
Там так класно в горах, там такі, такі гори класні. Мене не фоткали взагалі чомусь. Мене немає на жодній фотки, ну там дуже класно.
Але олені є. Олені є.
Не купуй тобі, подаруй Санту.
Ірада перемогла руками і дуже, вона дуже щаслива. Віка на другому місці. Вони просто зробили реванш за той аліас.
Є, це реванш ми виграли, є.
Красуня. Я подивилась, як з галицьким акцентом переозвучує. Це так смішно.
Е, ну, та не
Я мені просто показала його буквально недавно, і там так смішно.
Зараз на проекторі. Ладно, я, я ж написала, що я, я написала, що я пішла одразу дивитись.
Ладно, до речі, я, я думаю, коротше, якби я з точки зору, з точки зору Ірани, я б теж так сприйняла, бо там отой сто відсотків, типу, як ви його дивитесь, оцей сто відсотків підтверджує, що типу реально вона згодна з цим, а ти згодна, типу, з її, ти reply на її, диви, як типу дивитесь, як ви це дивитесь?
Я вообще його дивилась в Ютубі завжди. А потім... Да, да, з крінжем. Да, да.
Це типу таке питання, типу, що за фігня, що таке ви дивитесь?
Ну, як ми це дивимось? Я кажу, зі сміхом.
А потім ще й Настя така, типу, концентрація з крінжа, і така...
Дивіться, я, я, якби я була з точки зору Іради, я подивилася, що я з одної сторони стіни, а ви, типу, такі праведні.
Кидайся в руку. Ти що, така конкретна. Ну, я... Ні, так я ж не кажу, що я його не дивлюся.
Це ми крінжем, розумієте?
Ну, але це правда, я так його і дивлюся.
Але переплачувала, як ви його дивитесь?
Треба просто, треба просто не зважати на Вибач, будь ласка.
Вибачте, вже доступ закритий в кінотеатр, вже не можна після третього дзвоника.
Блін, ми запізнились. Вибачте, дайте я пройду.
Без, без чіпсів не можна.
Пропустіть мене.
Ліхтариком, ліхтариком.
Вау, це якість!
Ні. Я виріс біля Чіппева Фолз. Пам'ятаю, якось у дитинстві мене батько взяв на зимову рибалку на озеро Вісота. Зимова рибалка — це коли. Вибач,
Менсплейн.
тому що ти схожа на домашню кицьку.
Чого ми дивимося цікаво? А я не доспівала.
Компанії «Постмодерн» для кінокомпанії двадцяте століття Фокс і компанії Ukrainian Film Distribution.
Хеппі-енд. Як вам фільм?
Ролі виконали Андрій Федінчик, Юлія Федінчук, Дмитро Лінартович, Василь.
Ви плакали?